Перед матчем в Анатолія Дем'яненка усе як завжди. Нога на ногу, в руках цигарка. Від матчу в Боснії Дем'яненко змінив в основі дві позиції. Справа замість Гусєва Ротань, на місці Реброва в атаці Бангура. В перші хвилини в Дем'яненка претензії були до захисту. Діакате і Гавранчич не вгледіли за Батистою. Так «Динамо» пропустило перший гол. Але господарі дуже швидко відігрались. Достеменно невідомо, чого чи кого налякався Мартищук. Але так рахунок став 1-1. За мить гості взагалі забили в свої ворота. Гарно переправив м'яча у власну рамку Пшеничних. Захисник може не рвати на собі волосся. За автогол йому нічого не буде. А це палкий привіт сонячній Гвінеї. В Ісмаеля Бангура усе окей. І з реалізацією також. Легіонер вже забив дебютний гол за «Динамо». На це Олександр Іщенко зреагував миттєво. Замість надламаного психологічно Мартищука тренер випустив дебютанта Георгія Ломаю. Карпати навіть ожили, як підтвердження симпатичний гол Коваля. Запитання до Шовковського, чи правильно кіпер вибудував стінку. 3-2. Ніхто не міг повірити, що в першому таймі це ще не всі голи. До воріт Ломаї прорвався Маркович. Серб каже, що йде на рекорд. Другий тайм лише на перший погляд був спокійнішим. Ось так Карпати ще раз забили Шовковському. Крізь призму Ліги чемпіонів дуже небезпечна тенденція для динамівського захисту. Ну а далі знову був вечір Бангура. Саме гвінеєць зробив рахунок 5-3. М'яча на голову йому поклав Шацьких. А так новачок зробив свій дебютний динамівський хет-трик. Треба визнати, Бангура почав відпрацьовувати вкладені в нього мільйони. Хоча його трансфер в Київ зовсім не креатура динамівських селекціонерів. Останній гол «Динамо» був з бразильським колоритом. Його забив Кореа 7-3. Відтак по матчу два висновки. В «Динамо» не все гаразд у захисті. Крізь призму Євроліги трохи лячно за оборону, але радісно за атаку. І є підозри, що ігрова криза вже позаду. Ймовірно, ноги «Динамо» нарешті побігли.